Так, камера чиста, чиста. Ну що, починаємо знімати?
Тільки давай. А в
Ні, просто так. Ой, все, я вже почав знімати. Всім привіт, з вами я, Денис, і сьогодні я буду знімати зі своєю сестрою. Ем, майн... ем, на жаль, Майнкрафту сьогодні не буде.
І що буде?
А бо в мене я Майнкрафт видалив.
І що буде?
Ем, не, що буде, що? Я забув, що я просто почав знімати, дивився ще камеру. <laughs> Що я зробив? Коротше, вибачайте, що я трошки запізнився. Так, що будемо робити? Танцювати! Погнали! А, що? Блін! Я навіть не знав, що я знімав. Ой, fucking maker! Ой, шака, шака! Ой, fucking maker! Ну як, нормальні танці? Ой, вибачте, цей екран такий. Ой, fucking maker! Ой, шака, шака!
Я казала, я казала, що ви разом сібали.
Вибачайте за шум.
Він тобі дає телефон в руки чи взагалі не дає? Денисе, я не виділа ні разу.
Я їй даю. Коротше, вибачайте.
Я заходила три рази.
Так, ем, так.
Е, готова до відео?
Так. Ой, я вже запустив ігру. Коротше.
Всім привіт, з вами я, Денис, і сьогодні моя сестра е, новий е, перший раз грає в granni, і сьогодні вона буде пробувати, наскільки вона ліпше знає granni за мене.
Ні, наскільки я можу.
Коротше, якщо її не буде чути, я не винуватий.
А чого це?
Бо я не винуватий. Чого я зразу винуватий?
Того.
Так, е, е, вибачайте за ш- шуми там, отам, е, з боку, з правого боку, з правого борту, борту з правого.
Та, тут право. Нічого.
Так, е, вона тут е, новачок, якщо щось.
Не вибачайте. Чого це залазить? Її можна підібрати, так?
Ну, походу, так.
Так, подивіться.
Ти що ти зробиш?
А скільки вона так не вірить? О, а що можна реально?
Ну, походу, так. Короче, я їй нічого не
А ти! А що?
Вставай.
Та якого? Якого вставати?
Вона не почула, чесно. Я даю гарантію, що вона не почула.
Ну так, так, пошли.
Ой, щось ігра залагала. Ой, вибачте, ігра щось лагає.
Обдурив сестру на два кулаки.
Ти зараза. Дай сюди.
Не моя чаральва. Ем, ем, що?
Де ти спиш?
Блін, та ти ж занадто.
Все.
Так, візьмися цю вазу.
Ну візьми.
Дурне. На! На! Я ховаюся, ховаюся, ховаюся.
Ховайся. Коротше, я буду кричати на повний голос, щоб мене було чути. Я зараз тобі горлянку та не зламаю.
<laughs> Ти зламаєш?
Горлянку там, де говорять люди.
Так? А там говорять люди?
Та.
<laughs>
Так. Ну, Дуська.
Знов у тебе телефон в руках.
А чого ти? Чо? Ні, ну почекай.
Паузу.
Денисе!
Так, блін, мене вже Дуська побачила. Зараз мене Дуська вб'є.
Дуська.
Дуська, Андрюсь.
Дуська, Андрюська.
Вона капкан.
Ну, блін. На.
А що вона так може? Та може мені?
Я в шокі.
Ти прибрав.
Так.
О, господи.
Ми вийдемо з рекламки, звісно.
Третій день мій. Ні, я боюся, я буду спіти.
А мій четвертий.
Ні! А п'ятий важкіший?
Ні. Не всі однакові. А, ну я поняв, що вона новачок.
Ой, сприкне.
Ви вже, напевно, про її здогаданнях поняли, що вона новачок. Вона ще ні разу цю ігру не грала.
То блін. А.
Коротше, я не знаю. І все, в мене вже тепер голова болить. Болить. І тепер я знов буду два тижні не знімати відео.
Ой, а де її? Я в шкафу, да?
Вибачайте, що я так довго не знімав відео. Просто видели тім. А вона не почула, так?
По-моєму, да.
Коротше, вона, походу, не почула її.
Походу, я надо тікать, да?
Аж, я ж нічого не штовхнула.
Я не знаю. Штовхнула.
Та блін, ну як ти здогадалась?
О, то що було?
Що?
Що то було? Я вип'я.
А, то стіл, то стіл самий. Коротше, подивися моє перше, е, е, друге відео про Granny, там побачиш, що там стіл сам відновляється.
Так, договори, Игорь, не вали.
Та
Не, не можеш?
в неї Granny, мене Дуся, а, а вийшла бабуся.
Класно, класно, класно.
Все, виходь. Та все, її нема. А треба вийти тепер.
Та почекай!
Коротше, вибачайте за такі рухи різкі.
Дай, давай, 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 Дуся, давай, вали. Ой, Дуся.
О, ну нарешті вимовила.
Дуся.
Дуська. Все, можна тікати.
Дусь, Дуська Маруська.
Ран, Вася, ран!
Тихо, тихо.
Давай. Ран, Вася, ран!
Не смішай.
Та блін, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран!
А де я є? Можна закрити двері? Ой, а що это такое? <laughs> Що за штука? Я закриюся, да? Можна, да?
Пересунула камеру зняття.
Що? Я принесу. Нічого там. Ні, все на місці. Все, все окей.
Так скільки ми вже хвилин знімаємо? Чотири. Та нехай буде.
Чотири.
Так, е- Дуська чомусь ще досі не приходить. Ми вже тут робили паузу, бо ми ходили попити.
На.
У мене горлянка пересохла.
Тихо, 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 тихо. О! Що я там? Тут там можна заховатися.
Ага, але я би не радив. Хоча би і радив. Ні, ну чесно, там реально заховатися дуже добре. Дуже добра схованка.
Ну, Дуська, бо Маруська, давай виходь.
Маруська, виходь. Ну ти натискай на дверки.
Тихо.
Маруська, Маруська, не...
<laughs> Вона так забоялася, я в шоці був. Чесно. Так. Горлянку переріжу! Що я говорю? Так.
<laughs> Що ти робиш?
Дуська, бабуська.
Маруська.
А, ну та ще Маруська можна.
Де ти зразу йдеш?
Та йди сюди. О, ну, о, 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 о.
А що то за штука?
Я везунчик, я везунчик.
А що це за штука? Якийсь пати, пітачок?
Ай, треба такий патик. Так, треба бігти.
М. А нафіга ти?
Run, run, Вася, run, run, Вася, run.
А на що пітачок якийсь?
Треба п'ятачок.
Для чого?
Чи, щоб пройти всю ігру.
В смысле, з одним пітачком?
Та.
Ну, ти що? Де ти є зараз?
Врун! Врун! Я, вибачте, що я так... <coughs> Блін, горло моє.
<laughs>
Я, напевно, знов не буду два тижні знімати. Так, все, я погнав. Run, Вася, run. Run, Вася, run, Дуська, пата пата run. <laughs> Дуська, пата пата run. Що було? Думаю, що тільки що спів? Ну окей. Погнали! Run, Вася, run! Музика буде на задньому плані, не, ві... не бійтеся, що я е, звук не включив granni. Музика буде. Е, і все. Окей. Я можу... Зараз я оце включу і ми будемо прощатися. Та. Так, що, прощаємось? Ну, зараз я подивлюся, що там буде в колодці. Надіюся, що молоточок. Молоточок. Ну, все, коротше.
Ти, ну ти везунчик.
Ну, блін. Ну все, ми мусимо прощатися.
Всім па-па, да?
Ні, ще ні. Так, Дуську ми перші закличемо. Дуська. Дуська. Дуська, бабуська. Дуська. Ну, Дуська, ну, будь ласка. Ти.